Орків, страшний сон, його звати Пес Патрон. 24 лютого Пес Патрон обіцяв колону орків. Пам'ятаємо, радіємо.
Нічого окупантам, сниться страшний сон. Кожен день літають вертольотом на Херсон. Все йде по плану, чорнобаївці всіх ждуть. На концерт Кобзона квитки квіти не забуде. Ра-та-та-та-та-та, пі-пі-ра-па-па. Патрон іде гуляти, тримайтеся, котята. Ра-та-та-та-та-та, пі-пі-ра-па-па. Патрон іде гуляти, вам песенс, ребята. ЗСУ, води по губах тобі сосиской. Це за те, що ти сюди прийшов зі своєї Росії. Но тепер, до речі, ти нагадуєш цирк, бо від тебе тхне, і в тобі багато диску. Ра-та-та-та-та-та, пі-пі-ра-па-па. Патрон іде гуляти, тримайтеся, котята. Ра-та-та-та-та-та, пі-пі-ра-па-па. Патрон іде гуляти, вам песенс, ребята.
Йоу, розбійники, дякуємо за прослуховування. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та підтримуйте українську музику. Перемога за нами. Слава Україні!